Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Що чекати від погоди в п'ятницю 28 квітня, дізнаємось просто зараз. На Вінниччині цього дня небо буде вкрите хмарами, також прогнозують опади. А детальніше просто зараз, не перемикайтесь. На заході чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря вдень плюс 12, вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 4. На півночі небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 11, вночі плюс 5. На сході майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозують. Стовпчик термометра фіксуватиме плюс 13 градусів вдень та вночі плюс 4. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону ранок буде ясним недовго. Вже вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13, вночі плюс 6. У центрі регіону ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13, вночі плюс 6. У Вінниці небо ясне вранці затягнеться хмарами. У середині дня погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 6. На цьому у мене все. Частіше посміхайтеся та даруйте тепло своїм рідним. Побачимось вже скоро на телеканалі Вінниччина.